Окей, друзяки, у цьому випуску на вас чекає битва P2E Games, довгожданна серія. Honeywood проти Binemon. Добрий день, друзі, ми з України, на зв'язку ваш улюблений та неповторний та просто чарівний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику «Битва P2E Games». З кожним разом ви потребуєте все більше і більше цієї рубрики, тобто ми з нашою командою це вам даємо. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Binemon. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, і давайте це вияснимо. Поїхали. Розпочнемо з нашого ми із конкурента Honeywood, і це Binemon. Binemon – це одна з найкращих GameFi версій Play to Earn на BNB Chain. Два режими гри для заробітку. Це рольова гра Square Game, використовуйте лише один пін, а потім безкоштовно грайте та заробляйте NFT на та Apple. А неактивний PvP, тобто 5 мон, щоб грати, щоб заробляти NFT і Apple щодня. Мон NFT. Яйця, Mons NFT можна отримати лише шляхом висиджування яєць. Механіка виведення яєць реалізована з допомогою гача. Яйця можна купити з BIM, Apple або BNB. Елементи Mon NFT. Є 4 раси: це собака, кіт, єдиноріг та титан. П'ятий клас це танкіст, маг, боєць і 5 класів, власне, це танкіст, маг, боєць, лучник та підтримка. Три основні характеристики: сила, пошкодження, HP, сприятність, швидкість атаки, броня, інтелектуальний, це магічна сила, швидкість застосування навичок, опір магії. 5 характеристик спорядження. Це критична швидкість, критична шкода, шанс ухилення, регенерація ХП, регенерація і так далі. Двоє навичок. Це пасивний під впливом раси, остаточний під впливом класу. Тому ось такі то справи. Також ви можете з нами, власне, ознайомитись із іншими ігровими механіками, і також ви можете отримати BIN за допомогою. Завантажте та встановіть Chrome на ПК, налаштуйте Binance Smart Chain, перейдіть до, підключіть свій гаманець MetaMask до PancakeSwap, обміняйте BNB на BIN і, власне, на цьому все. А тепер трішки проект Honeywood. Є багато, звісно, аспектів, про які можна говорити про цю дану гру, яку ми говорили спочатку, але знову ж таки ми все залишимо унизу під описі і можете під відео, і ви зможете, власне, ознайомитися з цією інформацією. А тепер трішки про проект Honeywood. Honeywood – це P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грати 5 хвилин в день і заробляти реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так, всього ж декілька хвилин гри ти і саме ти зможеш добряче підзаробити. Я це вже насправді роблю. Як можна заробити? Перший з варіантів – це заробляти в обичному маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток, власне, в круті реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Наступний пункт – це команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, То в цьому пункту я відмічу 5 одних, 4 навіть основних і дуже сильних партнера. Це Cosmos, Bitmart, Okens, Dastard та інші. Про що це воно говорить? Правильно, Honeywood – це така гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто вплине на ціну. Порівняє Honeywood та Binemon. Binemon – це гра жанру P2P, котра є, власне, хорошою і доволі непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмовних навичок та інші аспекти. Підсумок: після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою. Звісно, ви можете залишити свій коментар щодо цього, буду радий прочитати їх. А на цьому у мене все. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!